Триває неоголошена війна і гинуть наші захисники, як хлопці, так і дівчата. Буквально вчора ми провели в останню путь ще одного захисника Бабенка Олександра, який віддав найцінніше в своєму житті – це життя. Тому давайте хвилиною мовчання згадаємо всіх загиблих за захист нашої незалежності, нашої держави. Оголошується хвилина мовчання. Шановні депутати, для належної роботи сесії нам необхідно обрати секретаря засідання. Пропоную секретарем засідання обрати депутата Красуна. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. За, проти, утримались, приймається одноголосно. Будь ласка, займіть ваше робоче місце. Також для належної роботи сесії нам необхідно обрати лічильну комісію. Пропоную лічильну комісію обрати в кількості трьох депутатів. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. За, проти, утримались, приймається одноголосно. Персонально пропоную до складу лічильної комісії обрати депутатів Гаврилюк, Бортник, Уманський. Не буде заперечень? Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. За, проти, утримались, приймається одноголосно. Будь ласка, Микола Володимирович, займіть ваше робоче місце. Більшість складу лічильної комісії вже зайняли свої місця. Також в роботі нашої позачергової 30-ї сесії приймають участь відповідальні спеціалісти міської ради, засоби масової інформації. Тож на порядок денний винесено 20 питань. Які будуть пропозиції щодо порядку денного?
23 питання.
Ну, 20 включено, і я зараз ту пропозицію внесу.
Порядку денного.
Порядок денний, який сьогодні По процедурі. То, що розданий, так, але процедурно ми повинні внести. Пропоную, поступила пропозиція прийняти за основу. Прошу проголосувати. За, проти, утримались, приймається одноголосно. І доповнення в мене є ці три питання, які були розглянуті на засіданні постійних комісій, а саме доповнити порядок денний пропоную такими проектами рішення. Про внесення змін та доповнень до рішення сесії Новобузької міської ради від 22 грудня 2020 року номер 13 про затвердження програми розвитку фізичної культури і спорту Новобузької міської ради на 21-23 роки. Проект рішення про внесення змін до рішення від 14 червня 2022 року номер 84 про затвердження програми розвитку освіти Новобузької громади на 2022-2025 роки та проект рішення про затвердження цільової соціальної програми протидії захворювання на туберкульоз Новобузькій територіальній громаді на 23-25 роки. Пропоную дані три питання включити до порядку денного. Прошу.
Ще одне пропозиція.
Да, будь ласка.
Я пропоную включити до порядку денного звіт міського голови про закордонну поїздку. Дати, що відвідували і що хорошого принесли.
Я в різному. Добре, я в різному розповім про свою поїздку і про відрядження, яке було у міського голови. Дякую. Пропоную підтримати в цілому з доповненнями даний проект порядок денний. Прошу проголосувати за, проти, утримались, приймається одноголосно. Першим на розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до рішення міської ради від 16 грудня 2022 року номер 491 про бюджет Новобузької міської територіальної громади на 2023 рік. Слово надаю начальнику фінансового відділу Дібрівні Світлані Миколаївні. Будь ласка. Даний проект рішення розглядався на засіданні постійних комісій, тому коротко і головні моменти даного проекту.
Всім доброго ранку. Шановні депутати, до проекту рішення по уточненню бюджету на 2023 внесено пропозиції на загальну суму 2 мільйона 1 тисяча 323 гривні. Зокрема, за рахунок додаткової дотації з державного бюджету на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування на тих територіях, що зазнали негативного впливу, в сумі 1 мільйон 727,6 тисяч гривень. Також за рахунок субвенцій з бюджету Березніватської селищної територіальної громади на відшкодування послуг по наданню селищній громаді послуг міською радою з питань архітектури в сумі 36 тисяч 243 гривні, а також пропонується залучити вільний залишок коштів, який сформований був на 1 січня поточного року, в сумі 237 тисяч 480 гривень. Вказаний фінансовий ресурс направляється по головним розпорядникам коштів Міської ради. А саме Новобузькій міській раді направляється 36 тисяч 243 гривні. Це саме ті кошти, які будуть відшкодовані і направлені на оплату праці з нарахуванням, а також придбання канцтоварів, інші послуги, які необхідні для того, щоб наш архітектор надавав допомогу плану з архітектурних питань і з будівельних питань сусідній нашій громаді, за що вони нам відшкодовують кошти. Також направляється 727 тисяч 600 на енергоносії для лікарні нашої. Це за рахунок додаткової дотації з державного бюджету. І направляється мільйон тисяч гривень на оплату праці з нарахуванням сектору культури та туризму, відповідно, по школі мистецтв 555,5 тисяч гривень, бібліотеці 94,5 тисяч гривень та будинку культури та на клуби 350 тисяч гривень. Вільний залишок коштів в сумі 237 тисяч 480 гривень направляється відділу соціального захисту населення на виконання заходів програми «Турбота». Зокрема, 126 тисяч 200 направляються на надання соціальних гарантій фізичним особам, які надають соціальні послуги громадянам похилого віку і особам з інвалідністю, які потребують сторонньої допомоги. Хочу відмітити, що при формуванні бюджету на 2023 таких отримувачів у нас звернень було 5 і кошти були передбачені 100%. Але на протязі 9 місяців додатково вже в нас звернулося 10 чоловік, і ми маємо 15 отримувачів, тому є необхідність передбачити і виділити кошти з громади. Також на видатки на соціальний захист населення передбачено 10 тисяч гривень, це також на виконання програми «Турбота», з розрахунку 500 гривень, те, що виплачується з громади на підтримку сімей, членів яких є загиблими. І 101 тисяча 280 гривень направляється на виконання інших заходів програми «Турбота», а саме на проведення державних заходів в сумі 20 тисяч, які у нас ось зараз будуть проводитися, і на оплату матеріальних допомог при наданні на лікування, на поховання в сумі 80 тисяч 200, 81 тисяча 280 гривень. Також до проекту рішення внесені зміни, які потребують і які є проведені на виконання статті 91 Бюджетного кодексу України, так що в частині того, що переносяться призначення, які були передбачені на Центр надання соціальних послуг, за функцією 8 3104 вони переносяться на функцію 3241, так як передбачено законодавством. Крім цього, вносяться зміни відповідно до Клопотань головних розпорядників коштів, зокрема по освіті, на загальну суму, це економія призначень по енергоносіям у сумі 501 тисяча 350 гривень, і 47 тисяч це були кошти, які залишок коштів, які залишилися від призначень, які передбачались на минулих сесіях щодо підготовки простих укриттів. Це на придбання піска, кошти залишились 47 тисяч, тому вони перерозподіляються на нагальні потреби освіти. Зокрема, на підготовку закладів освіти до опалювального періоду, це і технічне обслуговування газових мереж, і газових котелень, утеплення теплотрас, ремонт газового котла ліцею номер 7 та інші послуги, саме пов'язані з підключенням або відключенням закладів до опалення. Це 194 тисячі. На придбання металопластикових вікон передбачено 77 тисяч шляхом перерозподілу, це на центр позашкільної освіти. На оплату поточних послуг з комплектування, збереження підручників для шкіл – це 20 тисяч. На оплату послуг з оновлення мережі інтернет в сумі 47 тисяч, це у нас перший ліцей, гімназія номер 4 та Новодмитрівська гімназія. На придбання пально-мастильних матеріалів передбачається направити 90 тисяч гривень. На оплату послуг під час участі команд ДЮСШ в змаганнях 83 тисячі, а також на виконання заходів програми розвитку фізичної культури і спорту це 41 тисяча 350 гривень. Всі ці напрямки ми проходили на бюджетній комісії. Вони є нагальними, потребують вашої підтримки, тому прошу проект рішення підтримати і проголосувати за нього. У мене все.
Питання, будь ласка.
Ну, у мене два питання. Перше питання — це, ну, стосовно перерозподілу коштів. От ми виділяли на облаштування укриттів і бачимо в інтернеті звіту, що залучилися кошти батьків, але у нас якось вийшла економія. Це виходить, що ми залазимо до кармана, до кишені батьків, вчителів, що вони, ну, а звідки ж тоді у нас економія, і ми залучаємо кошти батьків?
47 тисяч – це кошти, які були передбачені на пісок.
Давайте так.
Ну, я розумію, ну, так, а батьки то теж кошти, значить, треба було їх перерозподілити, щоб менше використовувати батьківських коштів.
Відповідаючи на ваше питання, жодної копійки від батьків, від учнів не вимагалося і постановка питання ніколи не стояла. Ми сьогодні для того і є бюджетна організація, щоб виділяти кошти на ті чи інші цілі, які необхідні. Але ми сьогодні, але ми сьогодні ми не виключаємо допомогу і сьогодні вдячні за допомогу всім і підприємцям, і юридичним, фізичним особам, так само батькам за допомогу, якщо це йде виключно на добровільних засадах і виключно за згодою самих батьків.
Ну, ми бачимо звіти в інтернеті,
Якщо такі кошти надходять, керівники закладів їх оформляють як благодійну допомогу і використовують для тих цілей, які необхідні закладу.
Тому це подяка там батькам. Що стосується коштів, які направлялися з бюджету, то про них звітується і якраз і в бюджетному рішенні, і про використання їх. Цих коштів ще додатково необхідно, тому і кажуть, перерозподіл, тому що є цілі, які ми визначали попередньо, відповідно до актів.
Питання не самому перерозподілі, а щоб ми не використали їх на укриття.
Почекайте, на укриття. На укриття ми їх використовуємо, тому що коли ми їх виділяли, були акти і були пропозиції від МНС, від Держпродспоживслужби щодо виконання тих чи інших заходів. Ми виділили кошти і облаштовували такі укриття.
Дякую, мене це задовольняє ваша відповідь. А тепер
Почекайте, я завершу. І тому ми виходили з тих пропозицій, які були надані в актах. Далі змінилася водна і, відповідно, вимоги, які поступили, що виключно найпростіші укриття зараз вже не підходять. Необхідно будувати виключно бомбосховища, які є сертифіковані, таке інше. У нас на сьогоднішній день можливості таких немає. І для того, щоб заклади допустити до навчального процесу, це теж необхідно провести інші заходи. Тим більше, що є там вимоги не тільки по перебуванню і в найпростіших укриттях, ще й протирадіаційні вимоги, те саме, і, будемо так казати, по <clears throat> вентиляції повітря і таке інше. І виходячи із нагальних пропозицій і тих пропозицій від служб, кошти, які були витрачені, вони пішли за цільовим використанням. Інша сума ми пропонуємо перерозподілити, в подальшому використовувати на найнеобхідніше те, що стоїть в вимогах.
І вторе запитання.
Можна я доповню ще?
Да.
Ці 47 тисяч, що передбачено в світі поновити, перерозподілити на мережу інтернет, це саме ті три заклади, які необхідно були відновити мережу інтернет, щоб діти могли навчатися під час тривоги.
Це питання не в інтернеті, питання, щоб ми не використовували залучені кошти, коли є свої.
Це 47 тисяч, вони також пішли на укриття для поновлення мережі інтернет саме в укриття.
Всі кошти ми сьогодні, Юрій Анатолійович, вболіваємо за все. Якщо сьогодні є добровільна допомога, то ми не відмовляємося від них.
Добре, наступне моє питання якраз по полюванню. Ми на минулій сесії виділили 500 тисяч, якщо я не помиляюсь, на допомогу Збройним силам.
Так. В програмі передбачено.
Скільки цих грошей ми вже використали і коли ми їх плануємо використати?
Читайте законодавство. На сьогоднішній день, відповідно до законодавства, ми повинні передбачити в програмі, що ми зробили. Далі повинно бути звернення. Ми сьогодні працюємо з військовими частинами щодо отримання тої чи іншої допомоги. Але на сьогоднішній день бюрократична машина і те сьогодні законодавство, яке каже, що ми власними силами не можемо здійснити закупівлю, тому що є обмеження фінансового відділу, а частини на сьогоднішній день не сильно бажають, чесно скажу, придбати кошти як субвенцію отримати, тому що є погодження чи Міністерства оборони. І це триватиме довгий період. На сьогоднішній день народними депутатами до Верховної Ради внесено зміни і до бюджетного кодексу, і до законодавчих актів щодо спрощення процедури саме допомоги Збройним силам саме напряму з органів місцевого самоврядування.
Найближчим часом буде цей закон, ми профінансуємо ці заходи. Але ми сьогодні і жодного разу ми не відмовлялися від допомоги.
З вашої відповіді я розумію, що ці 500 тисяч
А нема ще живих 500 тисяч.
Ні, ну вони заложені в бюджеті.
Ні. Юрій Анатолійович, ну ви ж депутат на комісії.
А, ми не виділили, ми просто зробили програму.
Почекайте. Ми програму, розробили програму.
І на них бюджетних коштів у нас немає.
В програмі передбачили суму, але тобто ці тільки цифрою. З живих коштів ми зараз будемо планувати в бюджеті відповідно до звернень командирів військових частин
Значить, бюджет, громади їх не включено. Тільки в проекті.
Повинно бути звернення, однозначно.
і інших збройних сил. Те, що в нас раніше були звернення, і всі, що були, вони всі задоволені.
Ну, в бюджеті громади цієї графи немає, правильно?
Без звернення ми не маємо права передбачати.
Немає.
Просто передбачити суму і кинути.
То почуйте, що на сьогоднішній день для того, щоб
Загальний потреб
Так вони від
Юрій Анатолійович, не вносьте смуту.
окремо ця строчка є на 500 тисяч?
Тільки за зверненням повинно бути.
Так тоді доцільність їх там утримування, якщо ми їх не можемо використати.
Чого? Ми можемо.
Дивіться, ми можемо використати. Дивіться.
Ми не можемо, ну тільки що я почав
Ну,
Якщо буде звернення.
відповідь.
так, давайте, бо Юрій Анатолійович хоче отримати відповідь, але хоче почути, ну тоді дайте мені можливість вам відповісти.
Я хочу відповіді отримати. Ну, а що ж відповіді? Я представляю громаду, я маю право отримати відповідь.
Стосовно напряму закупівлі тих коштів з бюджету, умовно кажучи, звертається військова частина, каже, нам треба автомобіль або там якийсь тепловізор. Ми напряму закупівлю здійснити не можемо, згідно законодавства. Громада може закупити, передати субвенцію на військову частину або на Збройні сили, вірніше на Міністерство оборони. Я не хочу сьогодні і наполягаю на тому, щоб депутати підтримали мою позицію стосовно того, щоб це були цільові. Не йшли в Міністерство оборони, тому що Міністерство оборони – це велика організація, яку ми потім не контролюємо цільове використання коштів. Я хочу, щоб ці кошти використовувалися якісно і відповідно до направлення тих військовослужбовців, які сьогодні звертаються. Звернення в нас раніше були. Ті звернення, які були, ми матеріальні цінності передавали, переписували на облік військовій частині. Наразі ми працюємо сьогодні з військовими частинами іншими і навіть тими, які перебувають на нашій території, плюс ті хлопці, які сьогодні призвалися і служать в лавах Збройних сил від нашої територіальної громади, визначаємо потребу і працюємо з керівництвом стосовно передачі цієї субвенції. Але по субвенції є питання у самих командирів частин, тому що субвенцію, якщо ми передаємо на військову частину, вони повинні узгодити з Міністерством оборони, і це бюрократична процедура буде тягнутися 2-3 місяці. А сьогодні дорога ложка к обіду. Тому ми визначаємо саме ті необхідні напрямки, які дадуть можливість швидко реалізувати. Умовно кажучи, якщо сьогодні буде звернення по вашому питанню, є кошти. Якщо сьогодні звернення є сьогодні, ми на бюджетній комісії розглядаємо, сесії приймаємо і фінансуємо. І це буквально в 1-2 дні проходить.
Значить, Питання в зверненні військових.
Обов'язково. Тільки так.
Хто займається пошуком звернень?
Та ми не повинні займатися пошуком. Є Збройні сили, вони повинні звертатися до нас.
Ну, ми десь оголошення дали, що в нас є кошти.
Ми відкриті. Ми відкриті сьогодні в засобах масової інформації.
Ми ж повинні були зробити оголошення, що у нас є 500 тисяч, звертайтеся.
Юрій Анатолійович, до нас звертаються кожного дня по розміщенню, по проживанню, по харчуванню, по іншим питанням
Вони і так знають.
Ну, то де ж тоді розгляд бюджетних комісій?
стосовно. Але це не на камеру сьогодні повинні казати. Давайте, шановні, трошки дотримуватись законодавства. І сьогодні це безпека, безпека наших жителів, безпека нас, як депутатів, безпека всієї громади і військовослужбовців, в першу чергу. І на камеру це робити не потрібно. І кричать, що я допомагаю, чи в нас є кошти, це теж не повинно бути. Всі про це знають. І знають сьогодні і керівництво, і командування, в тому числі і військова адміністрація, і всі органи влади, і місцевого самоврядування в тому числі.
У мене питання, чи встигнемо ми в цьому році використати ці кошти? Я такі.
Встигнемо. І тут питання в іншому.
Я вас почув.
Вони повинні йти так, я кажу, дорога ложка к обіду. Необхідно, значить, купувати, а не те, що комусь хочеться. Повірте мені, на сьогоднішній день міська рада і я особисто на контролі тримаю допомогу. Для мене це першочергове питання, допомога нашим Збройним силам. Але із усієї маси Збройних сил я б хотів би, щоб ми виділили саме тих хлопців, які призвалися від нас, і щоб ми цільово допомагали їм і їхнім сім'ям. Тому що сьогодні ще й, окрім військовослужбовців, повинні ми забезпечувати, створювати належні умови для дружин, для дітей, для інших. І для лікування тих військовослужбовців. Це теж сьогодні наша головна мета і завдання. Дякую. Ще питання будуть?
Ставимо на голосування.
Поступила пропозиція даний проект рішення прийняти в цілому без змін. Лічильна комісія, прошу проведення голосування.
Олейникова. Бортник.
За.
Гаврилюк за. Діброва. Іванов.
За.
Перерву будемо робити в засіданні чи продовжимо?
Парасюк.
Продовжуємо.
За.
Лагодієнко.
За.
Остапенко. Редько. Уманський.
За.
Черемис.
Юрій Анатолійович, виключіть, будь ласка.
Да, да.
Черкасенко. Чичкан. Чудіра. Шишкеєва. Шепель. Міський голова.
За.
Рішення прийнято.
За.
Але всі цифри допишіть в протоколі.
Наступ. Одноголосно.
Ні, ну щоб це, ні, цифри, що були записані в протоколі, я в кінці розписуюся, адміністративні остаються. Я нагадую.
Ну, в будь-якому разі це одноголосно, але кількість голосуючих 5.
16.
16, міський голова 17.
Все добре. Що ну в протоколі, щоб стояли, все, добре.
Він Шепель 16. Юрій Анатолійович, це головуючий озвучить після кожного голосування.
Я не знаю, Максим Олександрович, кожного разу, коли я в кінці сесії розписуюся, не на всіх листках 5 голосів.
Лена, скільки? 17. 17. 17.
Шепель вийшов.
Вийшов вже. Допишіть на слідуюче, на друге не зараз, друге питання.
Лічильна комісія, будьте уважні, щоб ми не поверталися до цього питання, не втрачали час. Наступний на розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до рішення сесії міської ради від 21 грудня 2021 року номер 362 про затвердження комплексної програми соціального захисту населення «Турбота» на 22-23 роки. Доповідає Севренко. Є необхідність доповідати даний проект рішення? Ставимо на голосування. Лічильна комісія, прошу провести голосування за даний проект рішення в цілому без змін. Це питання пов'язане з бюджетним і пропонується по програмі внести зміни відповідні, до які внесені в бюджет. Будь ласка, голосуємо.
Олейникова. Бортник. Гаврилюк за. Діброва.
За.
Іванов.
За.
Красун.
За.
Благодієнко.
За.
Остапенко. За. Предко.
За.
Уманський.
За.
Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан. Чупіра.
За.
Шишкеєва.
За.
Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про затвердження положення про комунальну установу Центр надання соціальних послуг Новобузької міської ради в новій редакції. Доповідає Крамаренко. Депутати, є необхідність доповідати? Чи пропозиція в цілому без змін? Лічильна комісія, прошу провести голосування за даний проект рішення в цілому без змін.
Олейникова.
За.
Бортник.
За.
Гаврилюк за. Діброва.
За.
Іванов.
За.
Красун.
За.
Благодієнко.
За.
Остапенко.
За.
Предко.
За.
Уманський.
За.
Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан.
За.
Чупіра.
За.
Шишкеєва. Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до рішення сесії міської ради від 8.08.23 року номер 636 про внесення змін та доповнень до рішення сесії міської ради від 11.02.21 року номер 84 про створення комунальної установи Центр надання соціальних послуг Новобузької міської ради, затвердження положення, структури та штатної чисельності установи. Є необхідність доповідати даний проект рішення?
Ні.
Пропозиції? В цілому. Лічильна комісія, прошу проведіть голосування за даний проект рішення в цілому без змін.
Олейникова. За. Бортник. Гаврилюк за. Діброва.
За.
Іванов.
За.
Красун.
За.
Благодієнко.
За.
Остапенко.
За.
Предко.
За.
Уманський. Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан.
За.
Чупіра.
За.
Шишкеєва. Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про затвердження фінансового плану на 2024 рік комунального некомерційного підприємства Новобузька багатопрофільна лікарня Новобузької міської ради Миколаївської області. Доповідає головний лікар Лущенко Павло Вікторович. Є необхідність?
Та ні, ми розглядали на
Ні, я буду питати, але пропозиції в цілому голосуємо в цілому без змін. Лічильна комісія, прошу проведіть голосування.
Олейникова. За. Бортник. Гаврилюк за. Діброва. Іванов.
За.
Красун.
За.
Лагодієнко.
За.
Остапенко. Предко. Уманський. Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан. Чупіра.
За.
Шишкеєва. Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно. Наступне на розгляд виноситься проект рішення про дозвіл комунальному некомерційному підприємству Новобузька багатопрофільна лікарня Новобузької міської ради на списання спецавтобусу ЗІЛ. Пропоную підтримати в цілому без змін. Лічильна комісія, прошу проведіть голосування.
Олейникова. Бортник. Гаврилюк за. Діброва.
За.
Іванов.
За.
Красун.
За.
Благодієнко.
За.
Остапенко. Предко.
За.
Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан.
За.
Чупіра.
За.
Шишкеєва. Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про зняття з обліку захисної споруди цивільного захисту комунального некомерційного підприємства Новобузька багатопрофільна лікарня Новобузької міської ради міста Новобузьк фонду захисних споруд Новобузької міської ради. Ставимо на голосування. Лічильна комісія, прошу проголосувати за даний проект рішення в цілому без змін.
Олейникова.
За.
Бортник. Гаврилюк за. Діброва.
За.
Іванов.
За.
Красун.
За.
Благодієнко.
За.
Остапенко.
За.
Предко.
За.
Уманський. Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан. Чупіра.
За.
Шишкеєва. Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про затвердження порядку в'їзду і виїзду транспортних засобів на територію комунального некомерційного підприємства Новобузька багатопрофільна лікарня Новобузької міської ради.
А це хіба не виконком?
Ну, це теж пропозиція, це може до виконкому. Це хазяйська господарська діяльність.
Шановні колеги, Львів Черкаси затверджував власник сесії сесійно.
Ну, порушення не буде. Ставимо на голосування, якщо є вимоги до положення, щоб в подальшому, це спецтранспорт, спецоб'єкт, тому пропоную підтримати в цілому без змін.
Там, Максим Олександрович, ще було звернення, я так розумію, до міської ради по алеї, по вулиці Софіївській, де назву алеї хотіли запропонувати. І вроді б їх адресували до сесії, а сесія прийшла.
Тому що громадські слухання, громадська назва.
А там ж просто алея, вони ж не перейменувати вулицю.
Назва топонімічних об'єктів виключно через громадські слухання. Так як громадські слухання ми зараз проводити не можемо, тому процедурно ми повинні дати посил на сесії дозвіл, а далі процедурно проходить.
громадські.
Да, тому така історія. Але ми теж на контролі тримаємо. Лічильна комісія, прошу провести голосування за дане рішення в цілому без змін.
Олейникова.
Бортник. Гаврилюк за. Діброва.
За.
Іванов.
За.
Красун.
За.
Благодієнко.
За.
Остапенко. Предко.
За.
Уманський. Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан. Чупіра.
За.
Шишкеєва. Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про затвердження міської цільової соціальної програми розвитку цивільного захисту Новобузької міської територіальної громади на 24-28 роки. В цілому. Лічильна комісія, прошу проведіть голосування за даний проект рішення в цілому без змін.
Олейникова. Бортник. Гаврилюк за. Діброва.
За.
Іванов.
За.
Красун.
За.
Благодієнко.
За.
Остапенко. Предко. Уманський. Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан. Чупіра.
За.
Шишкеєва. Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про надання в оренду частини допоміжного приміщення гаражу за адресою вулиця Гребенникова, 1, місто Новий Буг, Миколаївської області, що є об'єктом комунальної власності Новобузької міської ради, комунальній установі Центр надання соціальних послуг Новобузької міської ради. В цілому, лічильна комісія, прошу проведіть голосування за даний проект рішення в цілому без змін.
Олейникова.
За.
Бортник.
За.
Гаврилюк за. Діброва.
За.
Іванов.
За.
Красун.
За.
Благодієнко.
За.
Остапенко.
За.
Предко.
За.
Уманський.
За.
Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан.
За.
Чупіра.
За.
Шишкеєва. Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про надання дозволу сектору культури та туризму виконавчого комітету Новобузької міської ради на замовлення експертно-грошової оцінки об'єкта комунального майна за адресою Миколаївська область, Баштанський район, місто Новий Буг, вулиця Гагаріна, 36.
Що це за об'єкт?
Кінотеатр.
Ще питання. Ми балакали про більше приміщень. От тут у нас є музична школа, у нас є приміщення біля лікарні, там молочна кухня, де раніше було. До сих пор у нас вже пройшло ітогової сесії, третя це вже сесія, а ми ще переліку цих об'єктів ніде не розглядали.
Перелік є. Перелік сформований, ми вам надамо.
А я його ще.
Єдине це, що